Доброго дня, дорогі житомиряни. Хмельниччина, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Нові надходження, місто Житомир, Сінтаї, Булати, Соліси, Оріони, Дунфени, все на площадці. Отак приходить, вигружаємо, готуємо під вас, складаємо і відвантажуємо до власників. От. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Тракторців достатньо, будь ласка, ось наші орієнтири. Міні-Агро Житомир, найкраща ціна, найкраща якість. Соліси, ловоли, донфени, все в наявності. Тракторів достатньо. По булату в кожну хату, по сінтаю так само в кожну хату. Соліси. Купуйте, готуйтеся до весняних робіт. Трактори є, ціна змінена, ціна дуже гарна, солодка. Чекаємо вас за даною адресою. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Фрез достатньо. сто сорок, сто п'ятдесят, сто шістдесят, дискові борони, оприскувачі. Все є. Будь ласка. Ось зараз будемо вигружати фуру і складати під вас тракторці. Чекаємо вас за даною адресою. Всім гарного дня, дякую.